На параді дев'ятого травня Путіна не втримали ноги. Він намагався виступати, щоб не подавати виду. Втім, в нього затряслися руки, а слова почали плутатися. Диктатор закінчив промову швидше, ніж на будь-якому параді минулих років, та кинувся відходити від стійки. При цьому йому явно потрібна була допомога, а після параду з ним сталося шокуюче радісні кадри. Далі у відео. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки і підписуйтесь. На параді дев'ятого травня кремлівський очільник вийшов із промовою до всіх росіян та іноземних представників, однак під час виступу сталося непередбачуване.
Склоняем головы перед нашими боевыми товарищами, погибшими смертью храбрых в праведном бою за Россию. Высоко ценим вклад в нашу общую борьбу солдат союзнических армий, участников сопротивления, мужественного народа Китая, всех, кто сражался во имя мирного будущего.
Також Путін не забув згадати і війну в Україні. Він заявив, що вся країна рашистів, суспільство, народ начебто підтримують учасників війни проти України. Та все це виглядало смішно і недолуго.
Мы гордимся их смелостью и решительностью, той силой духа, которая всегда приносила нам только победу. Дорогие друзья, Советский Союз принял на себя самые свирепые, беспощадные удары врага. Миллионы людей, знавших лишь мирный труд, взяли в руки оружие.
До речі, дуже кумедний інцидент стався під час виступу Путіна. Так прямо на Червоній площі хлопчик позаду російського очільника почав позіхати від нудних заяв бункерного про непобедимості Р Ф. Далі російський диктатор читав все з написаного листочку, і сам текст був написаний достатньо великими літерами. Ймовірно, що бункерний раптом не забув, що говорити, та без конфузів не обійшлося. Лідер Р Ф таки став збиватися, а його руки тряслися. При цьому Путін згадав і битви за Одесу, Севастополь, не сказавши про Київ, але явно дуже переживав і хвилювався. Йому наче було погано, чи він був випивший.
Безоговорочными победами в крупнейших битвах под Москвой и Сталинградом, на Курской дуге и Днепре, мужеством защитников Белоруссии, которые первыми встретили врага, стойкостью участников обороны Брестской крепости и Могилева, Одессы и Севастополя, Мурманска, Тулы, Смоленска.
Диктатор також заявив, що для Р Ф День перемоги найголовніше свято і що рашисти є спадкоємцями переможців. Він заявив, що країна-агресор, яка неспровоковано напала на Україну, нібито пам'ятає уроки Другої світової війни і не погодиться зі спотворенням її подій. При цьому диктатор згадав внесок союзників, заявивши, що Москва завжди буде пам'ятати відкриття Другого фронту. Ну а загалом повідомляють російські медіа, що цьогорічний парад нібито став наймасштабнішим за час вторгнення Росії в Україну.
Хоча й більш скромним, ніж інші ювілейні паради. Підрахунки провело видання агентство, і, судячи з відео, на параді була повноцінна участь сучасних танків, Б М П і Б Т Рів. Показали також кілька новинок із сухопутної техніки, але новітніх танків Т чотирнадцять «Армата» та Б М П Т п'ятнадцять не було. До речі, танки «Армата» демонструвалися на Червоній площі, однак, попри публічні покази, такого зразка жодного разу не було зафіксовано на фронті в Україні. Після вторгнення рашистів в Україну нове озброєння стало з'являтися на Червоній площі рідше, що значною мірою пояснюється суттєвими втратами армії Р Ф у техніці. Також на цьому параді було мало авіаційної техніки, всього двадцять сім одиниць, дванадцять з яких Б П Л А. Російська армія демонструвала герані, ланцети, орлани і гарпії, але показувати їх у небі, а просто провести на вантажівках вирішили. І Червоною площею навіть проїхали зенітно-ракетні системи С чотириста, які зазвичай охороняють резиденції Путіна. А ось балістичної ракети «Орешник», якою всіх залякував Путін, не було. Схоже, його просто не існує. Крім Путіна, який сидів поруч із Сі Цзіньпінем, на параді також були присутні лідери ще майже тридцяти країн світу, серед них очільники Бразилії, Венесуели, Словаччини і Сербії. Ну а це пряме включення із закулісся центру Москви. Обстановка тривожна, таке циркове шоу точно не увійде на федеральні канали. До речі, варто зазначити, що Путін нагнав перед початком параду Побєдобєсія комунальників із зброєю, а напередодні Еф Ес Бе отримали наказ влаштовувати теракти серед цивільних. Або ж Путін настільки боїться за свою безпеку, або згідно з попереджень може бути скоєний не один теракт у столиці Ер Еф. Однак, за повідомленнями місцевих ЗМІ, працівників комунальних служб із біноклями відправили ще і на дахи багатоповерхівок, щоб виявляти безпілотники. Майстрам дільниць видали біноклі і відправили на дахи житлових будинків стежити за безпілотниками. Ну і всім іншим треба дивитись на небо, шукати дрони, розповів один із працівників південного району Москви. У свою чергу, як повідомляє Рух АТЕШ, у своєму зверненні до мешканців тимчасово окупованих українських територій Еф Ес Бе готує провокації на дев'яте травня проти мирних громадян на тимчасово окупованих українських територіях. Сьогодні, дев'яте травня, є потенційно небезпечний день. Наші агенти повідомляють, що Еф Ес Бе готує провокації проти мирних громадян з метою дискредитації підпільного спротиву, йдеться у повідомленні. Партизани додають, що такі дії вже були у минулому. Вони готові ліквідовувати своїх заради картинки для пропаганди. Ну а загалом парад Путіна до дев'ятого травня на День Побєдобєсія дає абсолютно хибне уявлення про те, що насправді відбувається в російських збройних силах. Це спроба диктатора обдурити російське населення, змусивши його повірити у велику патріотичну перемогу, як це справді зробив Сталін в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. І реальність все ж таки така, що Нечисленні сучасні танки, елітні солдати, потужні ракети, що лишаються в Росії, будуть здебільшого на параді. Натомість на фронті цих речей дуже бракувало. Вони будуть відігравати свою роль на політичному театрі Путіна, а не на театрі війни, зазначає полковник армії Великої Британії у відставці Геміш де Бретон Гордон. Полковник додає, що справжня російська армія переживає в Україні кульмінацію, тобто і зусилля починають занепадати, і Росія зазнає тисячу втрат на день, а загалом сьогодні один мільйон. Навіть Сталін був би шокований такими темпами втрат. А в нього, принаймні, були загартовані у боях генерали, які давали йому поради. Але Путін втрачає своїх найвищих військових експертів із тривожною швидкістю. Цитую далі, російські танки, які нині надходять на фронт, датуються тисяча дев'ятсот п'ятдесятими роками і є не більше, ніж пересувними трунами. Пише про це де Бретон Гордон, і полковник також стверджує, що більшість російських систем П П О розміщені в Москві та навколо неї для захисту еліти, а не солдатів на передовій. І попри це українські дрони вже створюють хаос у повітряному просторі над столицею Р Ф. Високопоставлених Р Ф офіцерів вбивають майже в безпосередній близькості від Кремля, і схоже на те, що Еф Ес Бе і Нацгвардія відстають в таємній війні, яка ведеться на російській землі, додає де Бретон Гордон. Отже, коли ми дивимося на блискучі танки і ракети, що з гуркотом проносяться Червоною площею, не варто обманювати себе щодо справжнього стану російської армії та позиції Путіна. Справжня військова міць сьогодні визначається дронами, кіберзброєю, космічними технологіями та добре підготовленими, вмотивованими військовими. Це вистава, а не парад. Залишається лише сподіватись, що російський народ усвідомить це, перш ніж стане надто пізно, підсумував де Бретон Гордон. До речі, напередодні колишній співробітник ес бе у, військовий експерт Іван Ступак говорив, що в Москві під час військового параду можуть пролунати сигнали повітряної тривоги, бо десь на околицях столиці Р Ф будуть летіти дрони. На його думку, кремлівський диктатор Володимир Путін хоче уникнути незручних питань, які можуть поставити лідери країн, що запрошені до Москви. Зокрема, після офіційної частини буде банкет, під час якого і відбудеться неформальне спілкування. Там зберуться Сі Цзіньпін, президент Токаєв, Лукашенко і хтось озвучить питання. Володя, що ж трапилося? Ну як так? Мовляв, ось вісімдесят років перемоги, свято, а там десь збивають. Що відбувається? Я думаю, що Путін просто не хоче такі незручні питання. І, звісно, що питання будуть, що там на війні, як там відбувається. Ну і він буде розказувати, що все нормально, дожимаємо і якось далі буде. Але якщо буде вибухати у Московській області, звісно, що це не про дотискаємо, вважає Іван Ступак. І на його думку, щоб таких неприємних ситуацій для Путіна не виникало, у Москву стягнули величезну кількість комплексів П П О і РЕБ.
В російській столиці постійні патрулі на предмет виявлення будь-яких дронів, які не є частиною сил безпеки та оборони Р Ф. Також експерт прокоментував заяву російських пропагандистів про те, що в Р Ф за добу нібито знищено понад п'ятсот українських Б П Л А, та є інформація з боку Зе Ес У про збільшення результативності таких атак. За словами Ступака, змінилася системність виготовлення безпілотників. Якщо раніше, рік-півтора тому, українці раділи прильоту кожного окремого Б П Л А у глибині Р Ф, то зараз йдеться про декілька сотень безпілотників. Але тут поки що немає відповіді, чи це ми стабільно можемо робити декілька сотень, чи це була разова акція, на яку знадобилося декілька місяців. Експерт сказав, звісно, частина з цих безпілотників були муляжами, пустишками із гілок та підручного матеріалу. І головне їхнє завдання – пролетіти умовно сорок кілометрів, бути збитим російським комплексом П П О і відкрити таким чином дорогу для справжніх безпілотників, навантажених справжньою вибухівкою, щоб вони долетіли туди, куди потрібно. Але загалом від п'яти сотень Б П Л А. Це говорить про фінансові можливості, що вони є, про технічні, про людські здібності, що люди є, які можуть це збирати. Відомо, що атаки були на конкретні об'єкти оборонної галузі, це заводи «Базальт» і «Сплав». За словами Ступака, «Базальт» – це головне оборонне підприємство Росії з виготовлення озброєння і боєприпасів фактично для всіх родів військ. Він знаходиться в Московській області. Тульський завод же «Сплав» – це єдине в Р Ф підприємство, яке проєктує та розробляє Ер Це Зе Ве і патрони. Цитую далі, як на мене, то трішки в сторону жартів. Тульський пряник – унікальне підприємство, щоб не було пряників рашистських військових, по скрепам ударить. Але це жартома, це унікальне підприємство, яке поки що ми знаємо, що по виготовленню оптоволокна, по витягуванню оптоволокна, і Україна влучила в це підприємство вже двічі. Тепер прильот останніми днями був результативним. Підприємство дуже пошкоджено, зазначає експерт. Ну а ми дякуємо, що ви додивилися до кінця. Друзі, бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі на P T V. Слава Україні!